Вітаю на моєму каналі. Сьогодні даю відгук на добрива MedGrow. Один рік я вже користуюсь ними і тестую на салатах. Зараз на цьому стелажі повністю він і розсада, і основні рослини на одному розчині. На MedGrow, і тримаю я десь шістсот-сімсот пі пі ем розчин. Це приблизно один мілілітр на літр води цих добрив. Розсада росте дуже чудово, ця вже навіть переросла, але нема куди висадити. Ось ця вже ідеальна для пересадки. Також тут в мене розсада огірка, поки виглядає добре. На верхньому ярусі ДВЦшка гідропоніка і розчин щодня оновлюється центрального баку. Салати виглядають чудово. Зараз коріння покажу. Коріння здорове, ніяких проблем немає. Ну і ще одна в мене є система на цих добривах, невеличка, на шість рослин. Той же сорт, та ж система гідропоніки, тільки ручний полив. Ну, не ручний полив, а ручна заміна розчину. Там була автоматизована, тут ручна. Також салати здорові, виглядають гарно, тому можу рекомендувати ці добрива. Для контролю pH рівня живильного розчину використовують ось таку добавку pH мінус мульті. І зараз тестую ще ось такий прилад зі змінним електродом. Це універсальний pH плюс Т Д С метр. Поки що працює нормально. Ще завжди під рукою маю ось такий рідкий тест. Він ніколи не підводить. Якщо ті треба калібрувати, а калібрувати нема чим, то цей завжди покаже з достатньою точністю, покаже, який pH. Тому для якихось невеликих домашніх систем, для власного вирощування, для зручності можу рекомендувати ось такі однокомпонентні добрива. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, мій відгук буде комусь корисним. Вдалого вам вирощування!